Нагородити Меркулова Михаїла Дмитровича нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Він був героєм по життю. Не інакше спочилого захисника Михайла Меркулова згадує ледь не кожний, хто його знав. Бо й до війни чоловік завжди був на передовій. Водієм пожежної частини допомагав рятувати людей, що потрапили в халепу.
По моим воспоминаниям, я вместе с ним работал. Хороший был человек, водитель был у меня в карауле. Всегда можно было положиться на него. Ну, только хорошее могу сказать о нем.
Коли з'явилася необхідність, взяв до рук зброю, із якою Михайло боровся вже не зі стихією, а з російською навалою. Пройшов антитерористичну операцію на Сході, не лишився осторонь і на початку повномасштабного вторгнення.
Сначала в теробороне был, а потом поехал в сторону Херсона, потом туда, на Бахмут. Он с собой прикрыл. Друг говорил, что он прикрыл, подарил ему жизнь.
Став до лав Криворізької 17-ї танкової бригади. Стрільцем тримав оборону на Херсонщині, а згодом звільняв цей регіон від рашистів. Після деокупації правобережжя вирушив на інший важкий напрямок. Свою останню у цьому житті битву Михайло прийняв на сході України під сумнозвісним Бахмутом. Трапилося це напередодні Нового року 30 грудня. Але усе це було недарма, впевнені знайомі Михайла. Найкращою відплатою ворогові повинна стати наша перемога, яка неодмінно настане.
К большому сожалению, такие ребята уходят из жизни, скажем так, будь проклят тут рашизм, фашизм. Я думаю, что хлопцы не зря отдают свою жизнь. Все-таки Украина будет свободная, и мы победим. Слава Украине, героям слава!
В липні цього року Михайлові могло б виповнитися 40 років, якби не ворожий снаряд, що вбив його на полі бою. Вдома у мужнього воїна залишилася дружина та донька. Герої не вмирають. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.